Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, субота, традиційні п'ять хвилин, і я зразу хочу от почати з того, що появилися у мене в Приваті двадцять чотири прізвища людей. дев'ятого Хрущова Тетяна, Кілів, Кілів Олександр. Далі йде ще дев'ятого Іванихін Олексій, Безбабіна Валентина, Зайцев Володимир. Велика подяка за ваші донати. І тоді вчора я казав, що не було прізвищ, появилися. десятого ж Шатель Наталія, Мінаєва Наталія, Косенко Тетяна, или Косенко, Оріхівська Галина, Драбінка Сергій. Щира вам подяка. Всі, хто будуть сьогодні, буде ввечері. Ввечері у нас стрім, прямий ефір, будемо спілкуватимося. А почати я хочу е, ну, чи звернутися, чи нагадати, чи може ви допоможете розповсюджувати, розкидувати звернення до ес бе у, або хотілося б, щоб там хоч хтось почув те, що я зараз буду казати. Іменно до ес бе у, друзі. Тому що ну, тут не тільки зрада, тут повністю, знаєте так, е- ну, руський мир по центру Києва біля ес бе у. Так. Я не слухаю ці Гордонов, там, хороших русських і всіх інших, але мені ну, дуже рекомендували послухати е, інтерв'ю Гордона з таким собі Чичваркіним, який возить до нас якісь там ліки, якісь там презервативи. Я не знаю, що він там возить. Але він не, він не, він не возить для армії, він не возить для госпіталей, він возить для переселенців і так далі, і так далі, і так далі. Це теж треба. Але він хороший русський, як і всі інші хороші русські. І ось е, Гордон уже, як, ну, як уже в стилі своєму гуляють. Вони гуляли з іншими, з Ніколаєм, как Ніколагаєм или Ніколаяном, я не знаю, з Арестовичем гуляли, з ким вони тільки не гуляли. І ось вони гуляють з цим Чичваркіним. І ось дивіться, біля гуляють ес бе у з російським чоловіком, з російським хорошим русським гуляють біля ес бе у. Іншого Гордон не зміг знайти. І ось я тільки повиписував, ну це, друзі, це неймовірно. Якби це хтось зробив з нас, або ми б гуляли від, біля ес бе у, ну це було щось страшне. А ви попробуйте, спробуйте йти з телефоном знімати біля ес бе у. Не з камерою, не зовсім. Що вам скажуть? І куди вас поведуть? А там спокійно гуляють біля ес бе у. Я щось... Так от Чичваркін каже, Росію Україна перемогти не може.
Ну, хороший русский, з хорошим українцем. Не може перемогти. Чому не може перемогти? Ну, Росія велика, а Україна все-таки менша. І починає там розказувати, чому там Росія е, все одно вище і буде домагатися, а Україна не зможе, буде тратити людей своїх, витрачати і так далі. Це що? Це не агітація за Росію і русский мир? Далі. Далі. Путін талановита людина, він каже. Ну він же ж все розрахував, він все посчитав, він тільки останню мить там не, пере, не, пере, не просчитав військово, але там військові не допомогли. А, а взагалі Путін талановита людина, і вона вбила да Вінчі, вона вбила людей в дев'ятиповерховому будинку. Вона вбила уже, мабуть, десятки тисяч Маріуполь. Вона вбила полоненого. Талановита людина. Це що, С Б У? Це що, С Б У? Чичваркін заново каже. А що, треба віддати Росії Донбас і, ну, до Донецьку і до Луганської області. Українці ж ненавидять Донецьку і Луганську, луганських людей. І та й взагалі донецькі, луганські люди, більшість своя уїхав, виїхали в Росію або в Європу. Я з Донецької області, моя родина вся з Донецької області, моїх друзів куча, я знаю, переїхали в Україну, куча, куча. Вселенна переїхала в Україну, мої знайомі, мої партнери. А Чичваркін каже, що ні, вони всі поїхали в Росію або в Європу, тому що Україна ненавидить всіх донецьких або з Донбасу людей. Та є, я згоден. Це є і це боляче. Це боляче відчувається. Я вам чесно кажу. Але це неправда. Це агітація знову віддати нашій території. С Б У веде. Друзі, підпишіться, якщо вам це подобається. Дзвоник, розповсюдьте, поставте подобаєчки, розкидуйте, хай доходить до С Б У. Далі. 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 Чичваркін. Да? Е- Запад, коли захоче, тоді перестане давати озброєння Україні. Він дає озброєння не для того, щоб Україна перемогла Росію, це каже Чичваркін, а щоб з Путіним вступити в перемовини, а на Україну Западу плювать. Це що? С Б У, ось це що?
Люди не хочуть в Росії, вони, вони, вони не хочуть вбивати українців, але вони не хочуть чути е- слава Україні і героям слава. Да яка ваша різниця? Тому що, давайте уберемо. Ну, типа, давайте уберемо це і будемо ми жити, як жили, все у нас буде нормально. Ви не кричіть слава Україні, ви не боріться. Ес бе у це що? Чичваркін далі. А Гордон йому піддакує. Гордон все, у Гордона все йде по плану, все нормально. Крим. Та ніколи Крим Україна не відвоює, сказав Чичваркін. Ви що? Та у нас, ну, зараз чотириста є мобілізованих, надо ще мобілізуємо. Ми поставимо їх все. Україна не зможе просто пройти між них. Украї... Який Крим? Крим буде російський. І це Чичваркін, хороший русский, в центрі Києва, біля ес бе у. ес бе у мовчить. І що? А ми вчора ховали героя України. І люди мовчать. І українці слухають Гордона. І гривами кивають, і гривами підтримують. Це що? Допоможіть це розповсюдити, друзі. Просто допоможіть. А ес бе у треба, мабуть, почати не, не, не пускати таких хороших русських. Такий Фейгін, така Латиніна, такий Каспаров. Вони всі такі. Такі Ларіонови, такі, блін, Піонтковські, Гудкови, я не знаю, всі, кого б ви не взяли. Так вони там взагалі написали петицію «Хороші русські» в Євросоюз, щоб зняли санкції з олігархів російських. Ви розумієте? Тому що кожен з них сидить на олігархах і отримує від них кошти. Все як у нас. Все, друзі, дякую. Підписуйтесь. Я вам величезне дякую за ваші донати. Ввечері поговоримо про це. До вечора, до прямого ефіру. Україна переможе.